Олена Бережна видавала себе правозахисницю і під цим соусом реєструвала усілякі громадські організації. Але, можливо, вона би так і увійшла в історію як звичайна маргіналка-балаболка, якби у лютому дві тисячі двадцять другого року Бережна за наказом куратора з Ф С Б не написала листа Небензі, представнику Р Ф в ООН. Як правозахисниця і голова громадської організації Бережна заявляла, що народ України підтримує С В О, а політики закликають вбивати росіян. І цей лист Небензя зачитав на спеціальній сесії ООН в якості виправдання Росії і як доказ протиправних дій України як держави. Доказ, звісно, у лапках. Щоправда, Росії це не допомогло, як і самій Бережній. У березні дві тисячі двадцять другого року її затримали. І весь цей час вона перебувала за ґратами, а у грудні двадцять четвертого року їй винесли остаточний вирок – чотирнадцять років в'язниці із конфіскацією майна. Її впливова донька загинула. Онуку відібрав дончин коханець. Росіяни, на яких вона працювала, її кинули. Але на допомогу прийшли такі ж самі зрадники України, як вона сама, як от композитор Володимир Бистряков та нардеп Олександр Дубінський, який сам зараз сидить у СІЗО з підозрою у держзраді. Вони разом із сестрою Бережної оголосили збір на суму застави, яку, звісно, швидко зібрали, бо це були смішні триста дві тисячі гривень за людину, яку судять за один із найтяжчих злочинів – державну зраду. Бережну відпустили із СІЗО за станом здоров'я, адже вона нібито на одному з засідань перенесла інсульт. Але, зауважу, їй не скасували вирок, а відпустили тимчасово, допоки суд розглядає апеляцію. Втім, є ризик, що їй організують втечу, і саме для того, щоб якомога більше українців знали, хто вона така, ми розповідаємо цю історію, адже ми знаємо, яку велику силу мають розголос і суспільний тиск. Будь ласка, тегайте в коментарях під цим відео Офіс Генерального прокурора, Міністерство внутрішніх справ, Національну поліцію. Всі ці органи здатні запобігти втечі. Вони мають побачити наше обурення. А якщо для вас важливо те, що робить наша медіа «ШоТам», ви можете підтримати нас одноразовим або щомісячним донатом за посиланням у шапці профілю. Дякуємо і продовжуємо інформаційну боротьбу.